Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми підіб'ємо підсумки виступу українських шахісток на чемпіонаті світу зі швидких шахів. В центрі нашої уваги знову молодша з сестер Марія Музичук, яка в передостанньому 10-му турі грала білими проти відомої турецької шахістки міжнародного майстра Катерини Аталік. Партія вийшла дуже напруженою, і результат її серйозно вплинув на розподіл призових місць. Отже, Е4 зіграла Марія, у відповідь С6, захист Каро-Канн, кінь С3, Д5, кінь F3. Білі обирають систему двох коней. Після слон G4, H3, розмін на F3, Е6 і білі просувають пішака на D4. Після кінь F6 основним ходом вважається слон D3. Але Марія Музичук розмінюється на d5, чорні забирають CD, і після слон d3, кінь c6 прибирає коня на e2. Добре відомо, що в такій структурі на c3 повинен стояти білий пішак. Після а6 c2 c3 зіграла українка, і на дошці карлсбадська пішакова структура з переміною кольору. Після слон Е7, 2-0, 2-0, кінь F4 Катерина починає просувати пішака Б, втілюючи один з основних планів гри чорних в такій позиції – атаку пішакової меншості. Білі зазвичай грають тут А3, гальмуючи чорного пішака Б. Але Марія Музичук вирішила не витрачати темпу на цей хід і ставить туру на Е1, дозволяючи чорним відразу просунути пішака на Б4. Білі грають кінь H5, після розміну захист від мату G6. Ферзь повертається на F3, після слон G5, слон Е3, розмінялися БЦ, БЦ. Отже, чорним вдалося створити на ферзовому фланзі у таборі суперниці дві пішакові слабкості – А2 та С3. І Катерина починає атакувати ці пішаки. Вона грає ферзь А5, білі просувають пішака на H4 і, звісно, бити на С3 не можна, внаслідок тура АЦ1 чорні втрачають коня. Тому турецька шахістка відходить легкою фігурою на Е7, білі захищають на С1 і жертвують пішака А2. Якщо забрати, то буде H5 з подальшим просуванням пішака на H6. У відповідь на кінь F5 можна зіграти G4, і атака білих на королівському фланзі компенсує відсутнього пішака. Тому турецька шахістка не поспішає бити на А2 і грає тура FC8, нападаючи на С3. Білі вирішили все ж таки захистити свої пішаки на ферзовому фланзі, зігравши ферзь d2, чорні здвоюють тури по вертикалі С. Після тура Е3, тура АЦ7, слон відходить на Б1, H5, тура F3. Чорні ставлять коня на F5, атакуючи на H4, українка вирішила розміняти легкі фігури і після ЕФ ставить ферзя на G5, нападаючи на F5. Чорні відходять королем, тура Е1.
Білі знову залишають на призволяще пішаки ферзового флангу. Але якщо тут забрати на c3, то після тура e7 партія досить швидко закінчувалася в нічию вічним шахом. Тура 8 c7, взяття на f5, забираємо, б'ємо, білі жертвують туру, але ферзь б'є f7, і це справді нічия. Та і тут чорні не забирають пішака. Вони зміцнюють захист королівського флангу, граючи ферзь b6. Білі ставлять туру на e3, ферзь d6, тура d3 і тура b8. G3 зіграла Марія Музичук, а чорні ставлять туру на e8, придивляючись до форпосту на вертикалі С, поля e4. Тут стало зрозуміло, що чорні поступово перехопили ініціативу, адже атака білих на королівському фланзі не проходить, а стратегічно позиція чорних все ж таки краще. Ферзь d2 зіграли білі, тура С Е7, тура Д Е3 і тура Е4. Король G2 грає Музичук, король G7, і тут українка вирішила все ж таки розмінятися на Е4. Після ДЕ тура Е3 чорні просувають пішака на F4, і головною в цій партії стає не стратегія, а тактика. Марії Музичук треба вирішувати конкретні задачі. Тут краще було все ж таки побити пішака і після взяття піти d5. Завдяки цьому прохідному пішакові білі отримують компенсацію за руйнування на королівському фланзі. Взяття ферзь d4, король h7, d6 і пішак d дійсно дуже сильний. Але українка помилилася. Марія відійшла турою на e1. Після розміну на g3 ферзь d5, загроза e3. Тут заслуговував на увагу блокувальний хід тура e3, але король h2 зіграла українка, і після а5, тура e2, а4, ферзь c2, чорні просунули пішака на e3. Після ферзь d3 зіграли ферзь f3. Білі все ж таки просувають пішака на d5, але втрачено багато часу. Чорні грають g5, починаючи атаку на білого короля. d6. Взяття, забираємо, тура e4. Загрожує мат в два ходи, тому білі дають шах, і тут чорним треба було просто відійти королем на h6, і вони вигравали цю партію. Після d7 шах, король g1 і, розв'язавши пішака, чорні грають e2 з вирішальною загрозою e1 ферзь. Але в серйозному обопільному цейтноті Катерина зіграла тура g4, давши шанс українці врятуватися. Якби Марія пішла тут ферзь e2, то партія з великою ймовірністю закінчилася б в нічию. Наприклад, після розміну ферзів, взяття король g3, знову шах, король f3, тура g6, білі грають d7, тура d6, розмін пішаків, тура c2 і активне розташування білої тури, яка підтримує прохідного пішака c, компенсує відсутність матеріалу. Але, на жаль, у цій партії останньою помилилася саме українська шахістка. Вона зіграла ферзь d4, давши шах, і після f6 розмінялася на g4, пішла d7, але в цьому дуже гострому ферзовому закінченні чорні на хід попереду. Турецька шахістка зіграла ферзь f2, після король h1 g3 з загрозою мату. Ферзь g4, король h6, і тут українка знайшла можливість продовжити боротьбу. Віддала ферзя, поставила нового на d8, але після точного маневру ферзь e1 шах, король g2, ферзь d2, подвійний удар, білі здалися, тому що після розміну ферзів чорні ставлять свого на d1. Ось така партія. На жаль, у гострій боротьбі Марія Музичук програла і втратила шанси на призове місце. Врешті-решт, Марія Музичук, набравши 7 очок, посіла 18-те місце. На півочка більше здобула її сестра Анна, у неї 14-та підсумкова позиція. А переможницею чемпіонату світу з рапіду серед жінок стала росіянка Олександра Горячкіна, яка набрала 8,5 очок і на тайбрейку перемогла своїх суперниць. Але попереду чемпіонат світу з рапіду, і там, скажу відразу, результати українок були значно кращі. Далі ми розглянемо найцікавіші партії того турніру. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!